Добрий день! Діти, ви вже знаєте, що настала зима. Найхолодніша пора року, час хуртовин, сильних морозів. Але незважаючи на це, вона є для багатьох найулюбленішою порою року. Зима дуже гарна пора року. Вона зачаровує своєю красою. Вдень під сяйвом сонця, вночі під місяцем все блищить, переливається. Зима приходить до нас зі снігопадами, холодами, морозами, святами і розвагами. З приходом зими відбуваються зміни в природі. Дерева та кущі перебувають у глибокому сні та набираються сил та енергії. Земля вкривається пухнастим шаром снігу. Сніг захищає коріння рослин від морозів та холодів. Дерева стоять голі, лиш ялинки стоять зелені та ошатні. На кущах ще червоніють ягоди калини, горобини, шипшини. У полях зелені сходи озимини також укриває снігова ковдра, захищаючи молоді паростки. Для світу тварин зима теж встановлює свої правила. Деякі звірі в цей час мають спати, інші утеплюються, вбираються в зимове хутро, що краще гріє, і робить їх менш помітними на снігу. Перелітні птахи до кінця зими залишаються в теплих краях, а зимуючи, перелітають ближче до людей, щоб ми їх підгодовували. Адже взимку знайти їжу птахам дуже важко. Взимку значні зміни відбуваються і в неживій природі. Сонце взимку світе та не гріє, воно рухається низько по небі. Дні коротші, ночі довгі. Температура повітря знижується. Взимку дмуть холодні вітри. Небо часто вкривається темними хмарами, і на землю падає сніг. Земля промерзає і стає твердою. Водойми вкриваються кригою. Ось така вона зимонька зима. А зараз давайте з вами відгадаємо загадки про зимові явища природи. Росте вона зимою, донизу головою, а тільки сонечко засяє, вона заплаче і розтає. Я падаю на ваші хати, я білий, білий волохатий, я прилипаю вам до ніг і називаюсь просто. На долоньку зірка впала, я дмухнув, вона розтала. То не зірка, вже краплинка, а була вона.
Прозорий, мов скло, не вставиш у вікно. Узимку білим цвітом садок розцвів, як літом. Зимно стало дуже-дуже, аж замерзли всі калюжі, і за щічки шипле хтось, то прийшов дідусь. Налякалась білочка руда. Мабуть, в лісі трапилась біда. Сніг мете, щось виє цілу днину. Вітер відповів: це. Діти, про яку пору року ми сьогодні говорили? З чим приходить до нас зима? Які зимові явища природи ви знаєте?